Чи можна відпустити свою хворобу, біль чи втому, просто занурившись у воду? Це звучить як містика, але такі практики існують. І прийшли вони до нас з давніх культур. Цікаво, що цей старовинний обряд і сьогодні можна використовувати як особливу медитативну практику – ритуал розчинення хвороби у водоймі. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі «Практики довголіття», де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Тож, чи реально віддати біль річці або морю і відчути полегшення? У наших предків існували ритуали віддавання хвороби воді. Людина тричі занурювалася у річку, промовляючи щось на кшталт. «Хвороба моя, пливи водою, від мене відпливай, до мене не повертай». Подібні практики були розповсюджені і у різних країнах світу, наприклад, у Японії ритуал мисоги – очищення під струменями водоспаду. І це не дивно, адже вода – це основа життя. Наше тіло більш ніж наполовину складається з неї. Вода живить клітини, виводить токсини, регулює температуру, підтримує роботу мозку та серця. Але для людини вона ще й символ очищення, відновлення та внутрішньої гармонії. Недарма у багатьох культурах саме вода вважалася священною стихією, що дарує силу і оновлення. Фактично, цей обряд ми виконуємо щодня, коли йдемо в душ. Саме під струменями води з тіла змивається не тільки бруд, а й напруга, тривога. Ми очищаємося і фізично, і духовно. І тут доречно згадати сенсаційні дослідження, експерименти з водою японського вченого Масару Емото, які він проводив у дев'яностих роках ХХ століття. Він стверджував, що молекули води реагують на людські слова, думки та емоції. Краплі, наелектризовані добрими словами чи музикою, утворювали гармонійні кристали, а ті краплі, що чули лайку чи агресію, деформовані форми. Ідеї Масару Емото знайшли відгук у багатьох практиках. Адже навіть без лабораторних доказів ми інтуїтивно відчуваємо, вода вбирає наш стан і відображає його нам. Саме тому ритуал розчинення хвороби у воді так глибоко резонує з людиною. Звичайно, позитивний ефект цієї практики можна пояснити психологічними механізмами. Ефект самонавіювання, ефект плацебо. Це пояснює психонейроімунологія, наука про зв'язок психіки, нервової системи і імунітету.
Коли ми віримо, що певна дія допомагає, в організмі реально запускаються процеси відновлення, знижується біль, нормалізується тиск, зміцнюється імунітет. Позитивний настрій та віра в зцілення зменшують рівень стресових гормонів і підтримують здатність організму боротися з недугами. Хочу сказати, неважливо, який механізм дії, важливо, щоб ці практики допомагали нам одужати, позбавитися гнітючого стану, почувати себе краще, запустити внутрішні сили для відновлення. Особисто я про цей обряд чула ще в дитинстві. Я знаю історію, коли діти хворі діабетом виліковувалися в санаторії, купаючись в звичайних тазиках з водичкою. Вони уявляли, що цукор з їх організму просто розчиняється у воді. Причому дитина в другий раз в тазик зі старою водичкою не йшла, оскільки ця водичка брудна, в ній вже багато цукру. Хочу нагадати, дорогі друзі, що це відео створено виключно з освітньою та ознайомчою метою. Представлена інформація не є медичною порадою, діагностикою чи лікуванням. За наявності будь-яких проблем зі здоров'ям обов'язково звертайтеся до кваліфікованого лікаря. Тож, декілька порад, які, на мою думку, мають сприяти успішному результату практики «Розчини хворобу у воді». Перше, для проведення цієї практики краще підійде проточна вода, не дуже підходить басейни чи озера. Вода має протікати, відносити всі ваші проблеми далеко і назавжди. Тому ідеально це річка, потічок чи море. Друге, раджу вам подумки уявити свою проблему, хворобу такою речовиною, що може розтанути у воді. Можливо, уявити це як сніг, який розтає у воді, або щось інше, ну це на ваше уявлення. Третє. Візуалізуйте декілька разів, як проходитиме ця практика у вас. Чим частіше ви будете уявляти, як приїжджаєте або підходите до річки, які ви слова говорите, як дихаєте і розслаблюєте тіло, і врешті занурюєтеся у воду, щоб розчинити все, що обтяжує. Тим краще буде результат. Тож, навіть якщо ви проживаєте біля підходящої водойми, не спішіть бігти і занурюватися у воду. Обдумайте, уявіть в деталях, омрійте процес одужання. Четверте. Для цієї практики раджу заходити у воду двічі. Перший раз розчиняти свою тривогу, віддати її повністю всю воді. А вдруге ви заходите, щоб отримати силу, енергію. І тут дійсно чудово підійде море, як величезний оазис сили. І, на мою думку, в поєднанні з іншими практиками, дихальними, медитаційними, ця практика принесе тільки користь.
І як же покроково проводити цю практику? Оберіть водойму, річку, потічок чи море за можливістю. Зайдіть у воду, повільно відчуйте її прохолоду. Зробіть декілька глибоких подихів, видихайте застійні і негативні спогади, думки, а вдихайте ясне, чисте, цілюще світло. Постарайтеся повністю розслабитися. Заплющіть очі та уявіть свою хворобу, втому чи тривогу як темну хмару, важкий камінь або те, що може розтанути у воді. На видиху подумки відпустіть цю річ у воду. Скажіть, нехай вода забере те, що мене обтяжує, це мені більше не потрібне. Побудьте у цьому стані кілька хвилин. Приблизно за півгодини другий раз заходьте у воду, уявляючи, як вода наповнює вас силою, чистотою і спокоєм. Вода завжди була символом очищення. Вона може прийняти наш біль, забрати тривогу і подарувати відчуття легкості. Спробуйте цю практику у найближчій річці, потічку чи навіть у морі і дозвольте воді розчинити те, що вас обтяжує. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, які ваші враження від практики «Розчини хворобу у воді». Діліться цим відео з друзями, пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи. Будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе.